Час місцевих новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. Дем'ян Чернець відійшов у вічність. Він був одним із лідерів дисидентського руху, згодом народного руху, багаторічний голова Тернопільської обласної організації Товариства політв'язнів та репресованих. Дем'ян Іванович назавжди залишиться в історії України як творець відновленої незалежної України. Він жив Україною і помер з Україною в серці. Дякуємо Дем'яну Чернецю за нашу незалежність. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Підтримка безбар'єрності зростає. вісімдесят три відсотки українців вважають її новою цінністю. Згідно з дослідження, яке провів Центр соціальних досліджень та поведінкової економіки за підтримки ЮНІСЕФ, безбар'єрність є важливою цінністю для вісімдесяти трьох відсотків українців. Особливу увагу респонденти приділяють зміні поведінки людей, створенню адаптованого середовища та забезпеченню доступності освіти і робочих місць. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, політика безбар'єрності набула системного явища в державі. Україна продовжує послідовний курс на створення безбар'єрного середовища для всіх громадян. Це відповідає нашому європейському курсу та нашим цінностям. Комунікація як на рівні держави, так і на рівні громад у цьому напрямі має бути системною та активною, сказав прем'єр-міністр. Обмінятися досвідом і думками щодо питань розвитку фінансової політики в державі. У Західноукраїнському національному університеті стартував перший міжнародний фінансовий форум «Модерні фінанси, глобальні виклики і сучасні тренди». У стінах освітнього закладу зібралися більше ста учасників з України та багатьох країн Європи. Міжнародний форум вирішили організувати перш за все через велику війну і виклики, з якими сьогодні зіткнулася країна, а також надання Україні статусу кандидата на членство у Європейському Союзі. Більше про це знає наша Юлія Пацкаль.
Модерні фінанси, глобальні виклики і сучасні тренди. У Західноукраїнському національному університеті стартував перший міжнародний фінансовий форум. Захід об'єднав навколо себе вітчизняних та зарубіжних експертів, представників органів влади, наукової та освітянської спільноти. Понад сто учасників з України та за кордону зібралися, аби обговорити виклики і прагнення фінансової системи України.
Загалом фінансова система України подібна багатьом іншим країнам світу і стикається з такими викликами, які походять як з міжнародного, так і внутрішнього середовища. Тому, шукаючи шляхи її розвитку, розбудови і удосконалення, ми маємо вивчати міжнародний досвід, але не забувати про національні особливості.
Поштовхом для проведення першого міжнародного фінансового форуму перш за все стала повномасштабна російсько-українська війна та надання Україні статусу кандидата на членство у Європейському Союзі.
Ми будемо розробляти саме фінансову безпеку, ми будемо розробляти саме трансформацію наповнення дохідної частини бюджету, ми будемо говорити за модерні публічні фінанси. Саме науковці і практики зібралися для того, щоб все-таки показати, що ми не можемо бути в стороні, коли війна йде, і треба думати за народ України.
І Україна стикається з такими труднощами економічними, які не властиві були до того іншим країнам. Для цього ми сьогодні тут і зібрались, щоб обговорити найважливіші ризики, які є, але які і можуть бути в майбутньому у світі фінансів України, і які дуже важливо передбачити.
Протягом трьох днів у межах панельних дискусій та воркшопів охоплять широке коло питань, серед яких інноваційні шляхи розвитку фінансової науки та практики, сучасні безпекові та глобалізаційні тренди у фінансовій політиці. Своїми ідеями та кращими кейсами поділяться науковці із більш ніж сорока університетів України та чотирнадцяти країн світу.
двадцятого червня експертній службі ем ве ес України виповнилося двадцять чотири роки. Дослідження почерку і підписів, експертиза вогнепальної і холодної зброї, вибухових речовин чи наркотичних засобів, слідів людини та тварини або доказів, залишених при вчиненні будь-яких злочинів. Це невеликий перелік того, чим займаються фахівці науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Більше про свою діяльність далі у сюжеті правоохоронців.
Дослідження почерку і підписів, експертиза вогнепальної і холодної зброї, вибухових речовин чи наркотичних засобів, слідів людини та тварини або доказів, залишених при вчиненні будь-яких злочинів. Це невеликий перелік того, чим займаються фахівці науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. двадцятого червня експертній службі ем ве ес України виповнилося двадцять чотири роки.
Експертна служба М В С, пройшовши шлях від традиційної криміналістики та простих хімічних досліджень на початку створення до найскладніших досліджень з використанням сучасного аналітичного обладнання, продовжує свій розвиток з метою повноцінного забезпечення потреби у спеціальних експертних знаннях правоохоронних органів та громадян.
Діяльність цього підрозділу відіграє важливу роль у розкритті та розслідуванні злочинів. Привітав колег зі святом начальник головного управління Нацполіції Тернопільської області Сергій Зюбаненко.
Немає ближчої установи, ніж ви для поліцейських. Не розкриття злочинів, не розслідування злочинів без вас не обходиться.
Ви дійсно своїм підписом, своєю печаткою впливаєте на долю людей. Я бажаю вам всім, щоб ви пишалися своєю роботою. Вітаю вас і слава Україні!
Володимир Кравець – найстарший працівник Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Йому сімдесят п'ять років. Чоловік прийшов на службу у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, а вийшовши на пенсію, продовжив працювати судовим експертом. Володимир Кравець пишається тим, що до нього за порадами звертаються молоді колеги та цінують його досвід. Дечого він навчається й у них.
Коли я починав службу, то експертів на всю Тернопільську область було сім чоловік разом із начальником. Якщо порівняти роботу в ті часи і в теперішні, то хочеться сказати про те, що значно покращилась матеріально-технічна база у експертів. Ну і до нас надходить, і експерти працюють з досить солідною, ефективною і дорогою технікою.
Дослідженнями вибухових пристроїв займається разом зі своєю командою Андрій Кріль. У час повномасштабного вторгнення обсяги роботи суттєво зросли.
Зараз, в рахунок того, що відбуваються військові дії, так само працюємо з предметами ракетного типу, які відносяться до баражуючих, а саме це Герань два, Герань один.
Працівники Тернопільського ен де ка це на досягнутому зупинятися не збираються. Сьогодні тривають роботи зі створення сучасного лабораторного комплексу для проведення молекулярно-генетичних та фізико-хімічних досліджень.
Поверни собі своє. У Тернопільському благодійному фонді «Карітас» внутрішньо переміщені люди проходили курси вивчення української мови. Близько двадцяти учасників на заняттях вивчали граматику, покращували дикцію і слухали українські пісні тощо.
Вдосконалити свою солов'їну у благодійному фонді «Карітас Тернопіль» завершилися безкоштовні курси української мови для внутрішньо переміщених осіб. Харків'янка Олена – одна з учасниць занять. За її словами, така ініціатива надихає та дає можливість навчатися та розвиватися далі.
Дізналася особливостей нового правопису. Дуже у мене було великі складнощі з наголосами, тому що у нас свої особливості слобожанські, тут теж є свої особливості вимови, які дещо зіпсували мені мою літературну мову. І тому ці курси мені дуже були в нагоді.
На курсі української мови вивчали граматику, покращували дикцію за допомогою скоромовок, слухали українські пісні тощо. Загалом до навчання долучилося близько двадцяти людей з різних українських міст.
Харківська, Луганська, Донецька, Миколаївська. Усі були активними, зацікавленими та давали такий цінний зворотній зв'язок.
Дана практика була дуже корисна для внутрішньопереміщених осіб, що оселились в Тернопільській області. Ми щиро тішимося, що під час проведення наші бенефіціари були зацікавленими та активними. Продовжуємо розвиток цього напрямку.
Команда Тернопільського «Карітасу» втілює проєкт «Поверни собі своє» з вивчення української мови в межах ініціативи «Начбар ін нот».
Пам'ятайте, що мова є однією з найважливіших цеглинок у фундаменті будь-якої держави. Тому не зупиняйтеся на досягнутому, вдосконалюйте свою українську, адже більш вдалого часу не буде.
Школярка з Тернополя – срібна призерка чемпіонату України з легкої атлетики. У Кропивницькому відбувся чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат дві тисячі дев'ятого – дві тисячі десятого років народження. За медалі боролися п'ятсот дев'яносто спортсменів з двадцяти трьох регіонів України. Як повідомляє Федерація легкої атлетики області, найкраще себе проявила тернополянка Олександра Черевата, яка в бігу на три тисячі метрів виборола срібну нагороду. Олександра – учениця Тернопільського навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, економічний ліцей номер дев'ять імені Іванни Блажкевич. Також з особистими результатами п'ятими стали школяр з Тернополя Макар Шмуляєв в метанні спису та Арсен Стефанів з Бережан в бігу на дві тисячі метрів з перешкодами. Тернопільські надзвичайники врятували лелеченя, що впало з гнізда. До служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що в селі Криниця Монастириської територіальної громади Чортківського району з гнізда випало дитинча лелеки. На місце події прибули монастириські рятувальники, бійці Де Ес Ен Ес за допомогою триколінної драбини повернули дитинча в гніздо. Коли навколо відбувається так багато страшних подій, творити добро – це найкраще, що ми можемо зробити. Спокійного вам вечора, перемога вже близько.